Всім привіт, друзі! Я хотів з вами так погуляти, але, на жаль, пішов дощ. Мені, на жаль, доведеться сидіти вдома. А поки ми сидимо вдома і перечекаємо дощ, то ми можемо щось з вами зробити, друзі. Так, ми можемо зараз, зараз, зараз. Так, ми можемо трохи посидіти вдома, але що тут робити? Цікаво. Тут ви пам'ятали, моя ванночка. Тут моя картиночка, так, ви все зрозуміло. Я деякі відео з вами дивився. Хтось мені написав із коментарів. Хтось написав в коментарях. Ну, я не пам'ятаю, як це можна сказати. Хтось написав в коментарі. Хтось написав коментарі. Як же той? Так, так. Не. О! Ромен написав. Ромен Шевчук коментує. Крутяк малий 22 години тому. Так. Ну, ми поки що будемо щось тут робити вдома. А що тут можна робити, друзі? Тільки можна стояти і щось робити, і все. І більше нічого не можна. І все. Ну, можна трохи погуляти. Тільки не забувайте, треба взяти дощовик. Так, тут немає дощовику, значить, мені доведеться сидіти вдома. Так. Що не можна спати? О, картинка. Тут я зробив картинку, правда, друзі? Тут без Максиму живемо. Так, ви без Максиму. Друзі, напишіть у коментарі, чи ви хочете збудувати такий домик, бо він, напевно, дуже вам подобається. Отожики. Тут теж. О. Дощ все одно йде. М.
Стоп, дощ вже пройшов. Ура! Ура! Тепер можна гуляти спокійно. Тільки хай ендерменів не буде, бо я боюся ендерменів. Так, він до мене не прийде. Я таке зрозумів, ендермен до мене не прийде. Тут що би не сказавши би. Так. О, круто! То тебе значить, я це ви пам'ятали. Покажу, друзі, всім пока, пока, пока. А я собі